Всім привіт, друзі! Презентую вам лот, це пледи бренду Livarno Home та Lux, представлені в декілька забарвлень та видів. З розміром 200 на 150 см 2 одиниці. З розміром 150 на 200 см 1 одиниця. З розміром 130 на 170 см та 60 на 180 см по одній одиниці. Всього в лоті 5 одиниць. Вартість лоту 1500 гривень. Є такого виду в дизайні русалки, пухнаста і м'яка всередині. Розмір 60 на 180 см. Матеріал 100% поліестер. Собівартість одиниці 300 гривень. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!